Дуже багато крові, і дітей багато було, ну, без кінцівок, то там добу може тривати тривога. Я дуже мрію про мирне життя. Критичного мислення взагалі не було. Я ніколи не була у Дніпрі. Дуже розчулила, коли діти тебе підходять і обнімають.
Вона пішла в поліцію, бо захотіла зробити цей світ кращим. Тетяна родом з Краматорська. Вона знає, що таке, коли у рідне місто приходить ворог. 12 квітня 2014 року незаконні збройні формування захопили міста Слов'янськ і Краматорськ. Наступного дня було встановлено блокпост біля Краматорського аеродрому. Тетяна тоді була у декреті. Вона добре пам'ятає, як 15 квітня сепаратисти залишили міське відділення міліції, однак перед цим розгромили його та пограбували. Тривали бої за місто. 5 липня у результаті поразки в боях за Слов'янськ сили ДНР покинули Краматорськ, після чого він був зайнятий українськими військами. Але у 2022 році Тетяна знову почула вибухи і зрозуміла, що розпочалась повномасштабна війна.
На той момент я несла службу у своєму рідному місті, місто Краматорськ. У нас був батальйон патрульної поліції, тобто якщо в Дніпропетровську це управління, у нас просто було два міста – це батальйон патрульної поліції в містах Краматорську і Слов'янську. Я несу там службу з першого нашого набору 16-го року, 16 травня у нас була присяга, і по той самий час несла службу в своєму рідному місту. Прокинулись ми від вибухів снарядів. Тим паче я жила біля аеродрому у нас в Краматорську, тобто було дуже гучно, це було <laughs> десь на 4:30 ранку. А нас попереджали, що можуть бути тривоги, але те, що буде вторгнення, нам казали, що цього не буде. Тобто ми були зовсім до цього не готові.
А ваша особиста думка, зважаючи на те, якими були новини напередодні, як ви думали, буде вторгнення чи ні?
Чесно кажучи, я думала, що не буде. Тому що у нас, знаєте, місто пішли дуже багато вливань в тому часі, що у нас же ж була адміністрація міста Донецьку, а потім вона переїхала в місто Краматорськ. Тобто у нас розбудова міста була дуже велика. У нас построїли там і басейни, і багато розважальних закладів, і торгових центрів. У нас навіть вперше почали будувати новобудови, тобто це нові квартири. Ви ж розумієте, для людей, які цього ніколи не бачили, і такі ніхто і навіть не мог уявити собі, що це все ось так обернеться. Ніхто не був готовий до цього.
Що трапляється далі? Вам кажуть нести службу, працювати в режимі якомусь певному інакшому, тому що всі розуміють, розпочинається війна повномасштабна.
Ну, щоб ви розуміли, що, звичайно, коли таке сталося, поступила команда «Тривога», фортеця, треба було прибути до місця несення служби. Дістатися було дуже важко, тому що був поганий зв'язок, це так зв'язок переривався.
Я прибула, в той час над нами <laughs> пролетів чи шахед, чи щось таке. Усі полягали на пол, ну, тобто така була, знаєте, суматоха і ну, ніхто не знав, знаєте, така трішечки, ну, розтеряна, скажімо так. А потім нам командир сказав, що дівчата обов'язково, якщо у них є малолітні діти, потрібно евакуюватись до міста Дніпро. Тобто була така задача. Хлопці всі залишаються, а дівчата, ну, якщо є такий намір, можуть евакуюватися. Тобто можуть евакуюватися, можуть залишитись. Я поки залишилася в місті Краматорськ, і після того, як <clears throat> ну, десь приблизно 10 квітня у нас був обстріл на ЖД вокзалі, теж там дуже багато наших приїжджало, ну, розповідали, що там був взагалі, ну, страшна така подія, дуже багато крові і дітей багато було, ну, без кінцівок, надавали першу допомогу домедичну. Ну і ми прийняли рішення, що треба <laughs> евакуюватись, тому що в мене дитина, на той час йому було 9 років. І ми, да, евакуювались до міста Дніпра. Ну, я ще ж не працювала в поліції, я якраз була в декреті з дитиною. Ось, ну, скажу чесно, був такий хаос. У нас і захвачували наші <clears throat> головні управління поліції, тобто люди теж <clears throat> не було команди, як діяти. Ну, просто вони прийшли, знаєте, <laughs> ось так було. Одні, ну, вийшли, <laughs> інші зайшли, а люди взагалі не розуміли, що коїться.
Ну, є стереотип, що багато міст, наприклад, на Сході, вони нібито чекали Росію. Ну, це безглуздий стереотип, насаджений самими росіянами, але тим не менш є любителі російського миру в кожному місті, на жаль, чомусь України. Ну, може, не в кожному, але ви розумієте, про що я кажу. Є зрадники, є, ну, це реальність.
Як житель цієї місцевості можу вам із перших уст розповісти цю історію. Чому такі суперечки склалися? Скажу просто, люди, які прожили все своє життя в Радянському Союзі, у них така картинка, що у них все було добре, тому що вони були молоді, ну я так вважаю. Ну, вони були молоді, у них життя там було ключем і все інше. У них залишились тільки гарні спогади, тому що всіх тих поганих, да, що було в історії, вони не пам'ятають, тому що вони були дітьми і все таке інше. Тому у них залишилась така картинка. І оце люди, які жили, у них, да, вони прагнули до цього, але вони прагнули не в Росію. Вони прагнули до того життя стабільного, яке в них було, і вони не розуміли. Тому що люди вже в такому віці, мені здається, що вони вже втратили таке, знаєте, критичне мислення, що треба аналізувати, треба розуміти, що до чого. А вони просто сподівалися, знаєте, у мене Багато казали, там пенсії вищі, а те, що там ціни вищі, те, що там комунальні послуги вищі.
А те, що це окупація?
Ну, про це вони не, ну, я ж кажу, критичного мислення взагалі не було. І тому, да, це правда. Люди такого віку, ну, не всі. Ви ж розумієте, є люди, які там самодосконалюються, вони там читають якусь інформацію. Ті не хотіли. Але більшість так, вони ждали, але вони ждали не війни, вони ждали не страждань, вони ждали того життя, розумієте? Але всі от люди, наприклад, да, от я вже народилася в Україні вільній, і у нас взагалі інша. Тобто, от починаючи навіть от з 1980 року народження, коли вони, да, ще були малі в Радянському Союзі, вони вже пам'ятають ці черги за хлібом, і вони вже розуміють, що ні, ми туди не хочемо, ми хочемо бути у вільній державі, в вільній Україні. Тобто ось таке, знаєте, розкол трішечки був. Навіть у сім'ях, от живе сім'я, батьки ходили на референдум, у нас же ж був референдум в місті Краматорськ, вони осознано туди йшли. І були такі суперечки в сім'ях, що мама, навіщо ти туди ходиш, ти про що думаєш? І ось були дуже сильні конфлікти навіть в сім'ї.
Ці люди змінили свою думку, коли почали бомбити Україну?
Радикально. Просто радикально.
Тобто дійшло, коли полетіли ракети.
Дійшло, да, але, на жаль, не до всіх.
Є досі в Краматорську ті, хто прагне до Росії.
А вони вважають, що це Україна обстріляла Краматорськ, розумієте? Вони про ці всі пабліки, то, що їм пропаганда, вони, на жаль, да, є і такі. Ну, я думаю, це по всій Україні, не тільки в Краматорську.
Чому ви пішли в поліцію свого часу?
Ну, я ж казала, я була під окупацією у той момент в Краматорську. І коли це все, слава Богу, від нас, ну, уйшло, скажімо так, трішечки, знаєте, от щось помінялось. Тобто ти жив одним життям, і тут ти розумієш, що все отак може помінятися, да, ось так. І було таке бажання, знаєте, воно тоді так все було піднесено на, знаєте, на такому новому якось віянні, такому патріотичному, такому, знаєте, от я реально повірила, що можна щось змінити.
Ну, якщо кожна людина, знаєте, як сам собі країна, кожна людина буде змінювати, насправді зміниться.
І так. І я вирішила, чому ні. І пішла, і пройшла. Тоді був, знаєте, такий, <clears throat> ну, великий набір, було дуже багато охочих, тобто таких, знаєте, з таким посивом сильним. У нас дуже було багато людей, таких, знаєте, Професійних, от, із освітою, із прагненням, із фізичною підготовкою. Це дуже, ну, немало важливо насамперед для такої служби. І ось я прийшла.
За що ви любите свою роботу?
А знаєте, вона дуже багатогранна. От нема такого, що ти прийшов, наприклад, да, в офіс, там, відсидів там, з 8 до 5, і кожен день те ж саме ти там щось робиш. Тут ні, тут кожен день якісь сюрпризи. Коли я тут почала працювати, я трішечки змінила свою діяльність. Я зараз працюю з людьми, з дітьми, з людьми. Ось, і дуже розчулила, коли діти тебе підходять і обнімають. <laughs> Ну, це, знаєте, аж так от, ну, дуже таке прикольне відчуття.
Часто поліція рятує тварин. Ми це знаємо, це як і ДСНС, але ДСНС частіше знімають.
Ви знаєте, у нас <laughs> був от 2 тижні тому у нас дівчинка теж з Луганська, ну, переселенка, як і я, вона тільки з Луганської області, вона живе наразі в гуртожитку. І там вже її знають, її постійно приносять, ви знаєте, птанців, які випадають з гнізда. Тобто вона вже тримає, ти знаєш, як цим займатися. Да, шукаємо спеціалістів, шукаємо, куди налагоджити. От є дівчинка, вона у себе в квартирі вигодовує цих пташок, <laughs> скажімо так. Ну, тобто теж людина, знаєте, от на такому ентузіазмі, тобто вона не отримує за це ніякої винагороди, але вона, ну, як її там жалко, да, кажуть, вона їх вирощує. От, да, я виїжджала на виклик з напарником, бабуся каже, не можу його зняти. Ось я ще кажу про фізичну підготовку. <laughs> Залізли на дерево, зняли. Навіть впорались без рятувальників.
А як високо було?
Ну, дерево метра 3.
Ну, з котиком все добре.
Ну, а як же ж?
Він подякував вам.
Врятували, передали власниці, вона була дуже довольна. Там фронт же ж ближче, ну, але скажу, що обстріли, ну, мабуть, трішечки більше, ніж Дніпро обстрілюють. Просто там інші снаряди, інші трішечки методи війни, ну, тобто там добу може тривати тривога. Да. Ну, там, розумієте, там місто, де в основному поліцейські, військовозобов'язані та лікарі. І люди, яким реально, ну, нікуди виїжджати. Вони виїхали, але вони повернулися, тому що ми ж розуміємо, що патріотизм – це гарно, але він повинен чимось підкріплюватися, розумієте?
Що подобається? Чи є вже улюблені місця?
Подобається, да, от Січ мені подобається дуже гарно, і тварини, ну, у тебе є змога погуляти. Набережна мені теж подобається, є де погуляти, ну, от це мінус, що <laughs> далі робити. Дуже багато місць красивих, Монастирський острів теж подобається, таке цікаве місто.
За чим найбільше сумуєте в рідному місті?
За мирним життям.
Ви розглядаєте можливість повернення до Краматорську і за яких умов? За умови повного закінчення війни?
Я туди не повернусь, тому що, ви розумієте, там 20 кілометрів в лініях фронту. Тобто очередний там якийсь у них піде коса на камінь, да, скажуть, що так, все, у мене не буде навіть змоги туди виїхати. Але ви ж розумієте, ми люди при погонах, ми не зможемо там жити.
Ваш чоловік теж працює в поліції?
Ні, він у мене цивільний.
А в якій сфері працює?
Він у мене далекобійник.
І зараз він реалізовується у Дніпрі, так?
Зараз він працює так.
Як дитина, чи подобається місто, як вже? Тому що діти інтегруються завжди дуже швидко. За кордоном, в новому місті. Ну, діти – це діти, вони нараз заводять друзів.
Ну, так, а вже що і у мене така, знаєте, надія є. <laughs> Ми коли сюди приїхали, він у мене дуже полюбляє футбол, ну, як і мама. І я його на секцію відправила в академію Ротаня і Зозулі. Він вже ось другий рік там займається, у нього багато друзів, тому що, розумієте, яке питання постало: онлайн школа. Ну, діти, вони не можуть спілкуватися, да, як от, якщо наше дитинство, да, порівнювати, ну це небо і земля, це телефон постійний, якісь онлайн-зустрічі, ну це не дуже добре, да? Кожні батьки це розуміють.
Ми віримо в перемогу і розуміємо, якою страшною ціною вона отримується для України. Про що ви особисто мрієте в день, коли все ж таки перемога прийде?
Ой, <laughs> знаєте, я так не задумувала. Ну, чесно, дуже мрію про мирне життя. Дуже мрію для себе, для своєї дитини та й взагалі для дітей, знаєте, щоб вони просто могли гуляти і ти не переживаєш, що щось там десь прилетить, розумієте? Це от таке очікування, бо ти от постійно на поготові, от знаєте, от нема такого, що ти там льог, там розслабився всі. Ні, оце така напруга, знаєте, вона от уже який рік, але вона не відпускає. От дуже мрію, щоб вона <laughs> нарешті мене покинула і прийшов просто спокій хочеться. А ти все остальне приложиться, щось придумаємо.
Як ви особисто рятуєте своє ментальне здоров'я?
Ну, перше, це гумор. У нас він такий, знаєте, професійний, специфічний, але дуже рада, що в мене є такі колеги, що з ними можна <laughs> реально пошутити на якісь там теми, знаєте. І це якось, да, рятує, ти якось так відсторонюєшся від цього самого. Гумор – це наше все. Життя, воно таке, знаєте, многошарове, да? І хочеться його цінувати, от не втратити оце. Що треба жити, знаєте, от кожен день. Не відкладати щось, та, я там щось там прочитаю книгу якусь колись. Ні, треба її брати, читати сьогодні, коли є час, а не потім. Оце не хочеться втратити.
Дякую вам дуже. Хай ваші мрії здійсняться всі.
Будь ласка. Дякую.
І ну, бажаємо вам все ж таки повернутися в рідне місто.
Да, дякую.
Ну, чесно, тому що ми розуміємо, що ми можемо тільки зрозуміти, спробувати, як це втрачати рідне місто. Не дай Боже. Нехай воно у вас квітне, процвітає, і ви там колись знову будете працювати.
Да, дуже дякую.
Дякую вам дуже.
Да, до побачення.